Наш проект "Голоси своїх" присвячено Міжнародному дню рідної мови. Нашими голосами звучить сучасна українська поезія, яка репрезентує такі різні незіставні досвіди, які зливаються в один спільний досвід і спільний голос. Голос нашої розхитаної реальності. Це голоси різних доль, які створюють портрет покоління. Ми майстри спорту з балансування, як пише Ірина Цілик. Послухайте із вірою в перемогу добра і світла.
Ліна Костенко. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче завеніть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.
Плекай її, мову свою, плекай. Вона, як старий невичерпний край, де кожен вигин і кожна гора знають, що прийде твоя пора. Говори про те, що болить і пече, підставляй під небо своє плече. Слова – це те, що лишиться нам, коли все інше стане димом і сном. Бо любов – це коли ти стоїш уночі і тримаєш у руках від дому ключі, навіть якщо дому давно нема, навіть якщо навколо люта зима. Головне не мовчати, коли є звук. Головне не випускати долоні з рук, бо поки ми кажемо ці імена, триває життя і не гасне вона.
Тетяна Власова. Війна, любов, надія. Так багато війни. Розкажи мені правду або промовчи. В кожне слово впиватися спрагло, це не зрівняєш ні з чим. Наші часи колись перепишуть із твоїх повідомлень і записів. Знаєш, тут так багато захищеності і так багато беззахисності. Ти кажеш, що вчишся впізнавати своїх за порохом і алфавітом. Я кажу, знаєш, тут стало багато мороку, але й стільки світла. Ти кажеш, це прикро, але я й зовсім не пам'ятаю тебе таку. Я не знаю, про що ще говорити, тому ти просто будь на зв'язку.
Ця зима, як тривала хвороба, і ми нею вражені всі. Але ти просто роби, що робиш, мій друже, з долютневих часів. І аж до першого дня весни пиши мені слова випадкові. Так багато війни, багато війни, так багато любові.
Павло Вишебаба. Як ти? Не буду тебе питати. Довгі подробиці – атрибут мирних часів. Нині інший статус. Просто, будь ласка, будь. Курс на життя зараз не дорожчий за нафтовий барель. Та я молюсь. Фронт, укриття, чужина абощо. Просто постав тут плюс. Маєш, напевно, чималий клопіт. Часом я наче з ніг валюсь. Дві наші долі малюю на попелі. Лінія, лінія, плюс.
Юрко Іздрик. Я з тобою. Коли дійдеш до краю і ступиш за край, і поглине пітьма з головою, лиш одне загадай, щоб сказала вона: ти не бійся, я разом з тобою. Коли загнаний в кут, коли губиш маршрут і здаєшся практично без бою, порятує оце: я з тобою, я тут, ти не бійся, я тут, я з тобою. Коли відчай і сумніви, втома і страх напророчать тобі параною, ворухнуться беззвучно її уста. Все нормально, я тут, я з тобою.
Раїса Прокопенко. Життя триває. Життя триває, хоч метуть сніги, хоч лютий вітер холодом шмагає, ще жевріють ті залишки снаги, що від зимових бур оберігають. Життя триває всупереч всьому, жахам війни і ницості людської, наблизить небо жадану весну, що переможе в непростім двобої. Життя триває, б'ється в унісон зі стуком серця зранена надія, розтане лихо, як тривожний сон, і проростуть знов синьоокі мрії. Життя триває.
Мар'яна Савка. Маєш вставати і йти на щоденну роботу. Маєш вставати і йти на щоденну роботу. Вмити тіло, зібрати постіль, зварити кави і робити роботу. Робити роботу доти, доки з росою на сонці не зникне лукавий. Годувати родину, збирати на військо, місити тісто, пильнувати свій сад, аби в ньому все росло і квітло, розкладати книжки, прибрати ранкове місто і віднімати пітьму. І множити світло, множити світло, любити, світити, горіти, плести з любові сітку міцного захисту. Вчитися жити.
Як молоком зігрітим напувати чужу дитину, що прагне затишку. Зводити стіни, хоч по одній цеглині, та безперервно, та попри біль і втому, множити світло, яке вже нині, вже нині світить у вікна твого майбутнього дому.